Якщо ви шукали іграшку, яка всебічно розвиватиме вашого малюка, навчить його багатьом корисним речам, допоможе покращити логіку і моторику, тоді ви не дарма дивитесь це відео. Тому що сьогодні я вам розповім про багатофункціональний мультибокс від компанії-виробника україномовних іграшок Т К Union Group. Мене звати Ігор, і ми починаємо. Мультибокс є формою усіченої піраміди з п'ятнадцятьма різноманітними повчальними ігровими елементами. І поставляється вона в стильній коробці з індивідуальним дизайном. Тут є невелика картинка самої іграшки та коротка інформація про її функціонал. Також в комплекті з мультибоксом є інструкція, де докладно написано про те, як користуватися іграшкою. Мультибокс виконаний з високоякісного та максимально безпечного пластику, пофарбованого в приємні поєднання різних кольорів. Отже, приступимо до багатого функціоналу мультибоксу. Почнемо зверху. Тут є світловий барабанчик, який при натисканні починає відтворювати веселі звуки з підсвічуванням. Також тут є пальчиковий лабіринт, тримач для молоточка, який нам ще знадобиться, та кнопка ввімкнення мультибоксу. Далі це імітація водіння. Одна із сторін нашого багатофункціонального мультибоксу оформлена як картинка з вікна автомобілю. Тут є